Ви на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам естонську народну казку «Чорний бик і вовки». Приємного прослуховування. Жив колись чорний бик. Щодня він ходив на болото пастися і пити воду в очереті. Прийшов якось вовк та й питає. Хто чалапа на болоті? Хто там хлюпа в очереті? Це я, чорний бик. А що таке? Вийди з болота. Я з'їм тебе, каже вовк. А багато в тебе захисників? Бик відповів. Двоє вушок на шорошців, двоє ріжок оборонців, четверо міцних копитців, хвіст неначе батіжок, нас не просто подолати. О, так багато захисників я не зможу тебе з'їсти, пожалкував вовк. Наступного дня бик знову пішов на болото пастися і пити воду в очереті. А вовк привів із собою ще трьох сірих, підійшов ближче і гукнув. Хто чалапа на болоті? Хто там хлюпа в очереті? Чорний бик. А що таке? Вийди з болота, ми тебе з'їмо, каже вовк. А чи багато в тебе захисників? Бик відповів. Двоє вушок на шорошців, двоє ріжок оборонців, четверо міцних копитців, хвіст неначе батіжок. Нас не просто подолати. О, так багато захисників ми не зможемо тебе з'їсти, вирішив вовк. На третій день вовк привів до болота цілу зграю вовків та й питає. Хто чалапа на болоті? Хто там хлюпа в очереті? Чорний бик, а що таке? Чи багато в тебе захисників? Бик відповів. Двоє вушок на шорошців, двоє ріжок оборонців, четверо міцних копитців, хвіст неначе батіжок, нас не просто подолати. Вийди з болота, ми з'їмо тебе, звеліли вовки. Бик вийшов та й питає. А як же ви хочете мене з'їсти? Та почнемо з хвоста, відповіли вовки. О, <laughs> хіба так їдять бика? Його треба забити, м'ясо посолити і зварити, а тоді вже ж їсти. Отож, принесіть замашних палиць, сокиру та й ножа, дістаньте казан і сіль, почав бик. Вовки розподілили між собою, що кому принести, і побігли в село. А бика доручили пильнувати сліпому вовкові. Дали йому в зуби ріг бика і сказали: «Дивись, не випусти його!» Сліпий вовк міцно тримав зубами ріг. Ось бик і просить: «Вовче, дозволь трохи перепочити правому рогові, я тобі в зуби лівий дам».
Сліпий вовк погодився, а бик дав йому в зуби не ріг, а березову палицю. Сам же дременув, а аж курява стовпом знялась. Повернулися вовки із села, той із сокирою, той казан несе, той торбу з сіллю, а ще хто ніж, ложки. Дивляться, а бика як не було. Питають сліпого вовка: "А де ж бик?" "Хіба не бачите? Я тримаю його за лівий ріг", відповів той. "Та це березова ломака, а бик утік". Схопили гуртом сліпого та й всипали йому добряче. Ви на каналі Аудіоказка. Сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за лайк, поширення, підписку. До нових творів.